Вітаю вас, мої любі малята, і вас, шановні батьки. Погляньте, якою чарівною та казковою буває зима. Весь природний світ завмирає у сні, спить, сховавшись під білою шубкою, і ліс. Не чути тварин, всі вони ховаються у своїх нірках, перечікують довгу зиму. Але пройшов час зимі бути володаркою на землі. Ось-ось на поріг завітає весна і пробуде всю природу. З'являться перші квіточки весняні. Діти, а давайте запитаємо у тварин, якою для них запам'яталась зима. Адже для всіх зима буває різною. Запитали якось у слона, якою буває зима. А що це таке? Здивувався слон. Запитали одного разу у жовтогрудої синички. А на твою думку, якою буває зима? Зима буває важкою, прощебетала у відповідь синичка. Добре, якщо не забудуть насипати хлібних крихт у годівнички. А якщо забули, то де їх знайти взимку? Спитали якось у рудої собачки. Напевно, ти знаєш, якою буває зима. Рррр, холодна, не замислюючись, прогавкала собака. Добре ще, якщо будка є, погрітися можна. Спитали якось у ведмедя. А ти що думаєш, Топтигін, якою буває зима? А що про неї говорити? Пробурчав ведмідь. Адже зима буває коротка і тягнеться всього одну ніч. Заснеш у барлозі взимку, а прокинешся, дивишся, а вже весна. Запитали якось у дівчинки. Ну, а ти, Тетянко, скажи, якою буває зима? Зима буває веселою, крикнула дівчинка.
Взимку всі катаються на санчатах, ліплять снігову бабу, а ще катаються на лижах та ковзанах. Взимку дуже весело грати у сніжки. Ось такою чарівною буває зима.
Дітки, а якою для вас запам'яталася зима? Присилайте нам своє фото. До побачення, до нової зустрічі!